Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Знову ми знаходимося біля дерева абрикоса. Отак вже починає квітнути. Відсотків 50 вже зацвіло. Тут в мене два сорти. Один квітне ось такими білими квітками, а інший дещо пізніше такими рожевими. Ось, бачите, це біла квітка, це рожевий. Є бджілки присутні, працюють, запилюють, все нормально. Але проходячи повз, побачив, точніше почув звуки горобців. І що ви подумали, ось гляньте, що робиться на землі. Ось цей цвіт, бутони, вони просто його скльовують. Хто з таким зустрічався, можливо, комусь буде корисно. Ось дивіться, скільки вони його не їдять, просто отак склюють, він падає на землю і все. І отак цього цвіту вже є досить багато. Що я зробив? Поставив ось таку шкурку з кролика для імітації кота. Але я бачу, вона їм не допомагає. Тому, можливо, у когось є якісь ідеї або пропозиції. А хто не в курсі, то візьміть на замітку, тому що багато вони можуть зробити, завдати шкоди. Всім дякую.